Якщо будеш грішити, Бог обов'язково тебе покарає. Якщо не будеш ходити до храму, молитися, Божа кара прийде на тебе. Якщо будеш робити погані вчинки, Бог все бачить і зішле на тебе справедливе своє покарання. Часто ми чуємо такі слова, дорогі браті і сестри, від людей, нібито віруючих. Сьогодні я пропоную роздумати <clears throat> разом з вами про те, чи Бог дійсно карає людину. Маємо визнати, що в нашій уяві дуже часто є образ Бога, який карає. І для багатьох людей, дійсно християн, Бог є той, який за будь-який вчинок карає. Чи це дійсно так? Звернемося до Священного Писання. У Святому Євангелії ми знаходимо такі слова: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Чи ми маємо таку любов, що ми би за когось віддали свого сина чи дочку на розп'яття, на смерть? Напевно, що ні. А Бог Отець віддає свого Сина, щоб кожен з нас мав життя вічне, віддає найжорстокішу смерть, яку придумало людство, на розп'яття на хресті. Звернемося до іншого місця Священного Писання, зокрема першого послання апостола Івана Богослова, <clears throat> де він каже: «Бог є любов, і кожен, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває у ньому». Тому найперше маємо зрозуміти, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, що Бог є любов. Бог не є той жорстокий Бог, який сидить десь там на небі, на своєму престолі і споглядає на людей на землі, на цих мурашок, які ходять по землі: «А ти згрішив, я тебе покараю. А ти не пішов до храму, я тебе покараю. А ти зробив щось погане, я тебе покараю». Ні. Це фальшивий, неправдивий образ Бога. Бог не карає. Бог нас любить. Любить настільки, що дав свого Сина за наші гріхи. Але Божа любов інколи відрізняється від нашого розуміння любові. Для багатьох з нас любов – це вседозволеність. Отже, якщо я люблю когось, я йому все дозволяю. Я люблю своїх дітей, я дозволяю їм все. Хай роблять, бо я їх люблю. Але чи це є правдива любов? Напевно, що ні. І тому Божа любов <clears throat> є любов, яка є справедлива. Любов, яка хоче дійсно правдивого добра для кожного з нас.
Інколи з любові до людини Господь Бог зсилає хворобу. Чи карає Бог цією хворобою? Ні. Тому що Господь бачить, що та людина при здоров'ї, вона тяжко грішить. А коли захворіє, осмислить своє життя, вона навернеться, вона покається, вона стане на шлях спасіння, і ця хвороба буде їй для її порятунку, для вічного життя, для того, щоб вона увійшла в вічне життя. І тому Господь Бог не карає людину. Бог її дуже сильно любить, але інколи дає різні допусти, щоб людина відвернулася від гріхів. В Старому Завіті інколи ми апелюємо до того, що ми знаходимо <clears throat> слова Божі, каже: «Буду карати твоїх дітей, онуків до сьомого покоління». Як діє цей принцип покарання? Чи це Бог карає? Роздумаємо, що робить грішник у момент, коли чинить тяжкий гріх і не кається за нього. Він відвертається від Бога, він запускає ланцюг зла, коло зла у цьому світі. І те зло діє. Але зло діє так, як і добро, діє принципом бумерангу. Тобто воно повертається до того місця, звідки воно вийшло. І тому принцип дії зла, коли людина чинить зло, те зло поширюється у світі. Але за деякий час воно повертається до того місця, звідки воно вийшло. І дуже часто повертається таким колом, коли вже ту людину не застає, а застає дітей, онуків, правнуків до сьомого покоління. І тому, коли людина тяжко грішить і не кається, вона наражає на небезпеку те зло, яке вона вчинила, притягнути в життя наступних поколінь, в життя поколінь своїх дітей, онуків, правнуків. Подібно, як і принцип дії добра. Якщо людина робить добро, благословляє, поширює те добро у цьому світі, воно так само повертається. Повертається на те місце, звідки воно вийшло. І коли не застає ту людину, бо вона вже померла, відійшла до вічності, застає дітей, онуків, і приходить благословення Боже на цей рід. Тому у сьогоднішньому відео ми з вами роздумали принцип дії добра, принцип дії зла, і чи насправді ми маємо правдивий образ Бога. Якщо ми Бога боїмося, боїмося так, щоб не порушити Його заповідь, то цей страх, він є правдивий. Якщо ми Бога боїмося як тирана, то насправді це неправильний образ Бога, тому що Бог є любов. Тому живімо з Богом, пам'ятаємо, що Господь нас любить, любить більше, ніж наші батьки, ніж наші брати і сестри, ніж наші друзі. І ми любімо Бога. І ця любов буде поширюватися у цьому світі. Амінь.